Потім почався психоз відносно дві тисячі дванадцятого року. Я теж думаю, що багато хто це пам'ятає. Взяли за основу календар Майя, знаєте, який закінчується в дві тисячі дванадцятому році. І от людство прийшло до розуміння про те, що це останній рік нашого життя. Все, кінець світу у дві тисячі дванадцятому році. Знаєте, жарти жартами. А я знаю про те, що навіть ну, близькі мені люди, мої друзі в це повірили і жили цими страхами. Це по-перше. Мало того, я знаю про те, що тоді інтернет-простір був насичений публікаціями, що наші співаки, наші політики, наші бізнесмени побудували сумасшедші здоровенні бункери, вклали туди купу грошей, позатаскували туди їжу і воду, тому що в кінець світу і вони туди ховались на дві тисячі дванадцятий рік. Ну, наступив дві тисячі дванадцятий рік. Кінець світу, слава Богу, не наступив. Знов продовжуємо жити. Ну, а зараз от смерть папи, знов кінець світу. Ну, дасть Бог, переживемо ми і цей, в лапках, кінець світу, і життя і далі буде продовжуватися.